Всім привіт! Черговий блог. І я вже не записував ці-, цілу неділю. Е, в минулу середу, якщо ви пам'ятаєте, я ходив, е, я їздив в Мадрид і забрав паспорти для себе і для Нік-, для Софії. От. Четвер. Четвер, здається, нічого такого особливого не відбувалося. От. Потім п'ятниця. П'ятниця це був вже такий день цікавий. Мені сказали, що скоріш за все, що роботи більше немає. Ну, якби робота то є, але її немає в нашому місті. Погодка класна, навкруги все гарне, готується до Нового року. А я узнав, що сьогодні у мене, ос-, скоріш за все, останній робочий день. Фу, так що треба подивитися своє відео про те, як знайти роботу в Іспанії. І знову шукати роботу. Анька ще про це не знає. Такий настрій не дуже. Ну що ж, нічого. Було і гірше, я думаю. <laughs> Ну, я розумію, що це скоро станеться, в принципі. Тому що об'єктів у Вальядоліді немає, а десь кудись їздить, це воно не дуже таки вигідно. В суботу я був у Аньки і допомагав встановити кондиціонер. Де я знаходжусь? Знаходжусь я в Анькіному ательє. От. Коротше, що сталося? <clears throat> Ця історія почалася ще десь півроку тому, коли вона переїжджала. Е, треба було зняти кондиціонер, один там, зі старої т'єнди і встановити їх тут. Але, коротше кажучи, я не кондиціонерщик, і у мене щось пішло не так. Я з цим промудохався приблизно три місяці, нічого в мене не вийшло, і по ітогу я замовив е, кондиціонерщика, він... А ввечері... Всім привіт! Знаходжуся в одному місці, це церква, і якщо бачите позад мене банер, це операція «Дитина Різдва». Ось так вона переводиться. І тут відбувається комплектація таких подарунків. Ми такі подарунки раніше отримували в церкві. Ми неодноразово влаштовували різні табори та заходи для дітей, де використовували ці, саме ці подарунки. Зараз ми знаходимося в Іспанії, в церкві, і зараз про-, виходить така комплектація цих подарунків. Ось так це все, це все виходить.
Ahí es donde va el, el, eh, el donativo.
Yo tengo para uno.
До речі, ось ці такі шарфики, це шила е, моя дружина разом із е, церквою.
Este, tendido.
No, se quita el...
Sí. Sí, también. Y tendido.
Tamales.
Dime.
Aquí están los diez de esto, ¿eh? De nosotros.
Sí, mételo ahí, eso es.
Esta, ya se lo vamos apartando. Esta Damaris ya.
Las que, las que ya están, las que ya están completas tienen que cerrar bien.
Yo creo que hay que ponerle este masking.
Si no cierran bien, habrán que quitar cosas y poner en otra
В неділю ми пішли потім е, зранку в церкву, а ввечері, в другій половині дня, я пішов на квартиру заробити грошей. <laughs> Бо, як то кажуть, гроші самі себе не зароблять. Ну як, зароблять, але не в моєму випадку. До речі, саме в цьому місці я попрошу вас, якщо ви вперше на каналі, підписатися. Якщо ви вже на каналі, то, будь ласка, поставте вподобайку і будь-який коментар. Це допоможе каналу розвиватися. Давайте разом розвивати український YouTube. Понеділок почався із дзвінків. Дзвінків у мою компанію, щоб зрозуміти, що робити, от, щоб закінчити контракт і отримати розрахунок. Тобто вони оплачують мені двохмісячну ставку, потім відпрацьовані дні і не використані vacaciones. Це буде вихідні, вихідні, канікули. Ну і звісно, щоб не втрачати час і гроші, я знову працював вже на квартирі. Добралися вже до останньої кімнати. Ось так вона виглядає. Це ось о, Стінка е, суміжна з сусідською. І тут є тепер звукоізоляція, і вже там лист з гіпсокартону, він, до речі, теж е, антишумка. І з цієї сторони теж буде звукоізоляція, це, ця стінка буде суміжна із санузлом. Ось наш санузел. От. Погано видно, вибачайте, камера. Е, збираю, збираю на новий телефон. <laughs> Почекайте трошки. Е, добре. Так що ми продовжуємо робити. Зараз я зашию е, цю стінку і цю, але на цю стінку, правда, не вистачає шумоізоляції. Повинні сьогодні привезти і продовжимо тут потім. Так що вперед. Далі, вівторок. Зранку я заводжу дітей у школу. Потім іду на зустріч по працевлаштуванню. У мене вже була сіта на той момент. Так, ну загалом іду зараз у ЕСІЛ, це Empleo Castilla y León. Empleo Castilla y León, тобто працевлаштування, типа Кастилія і Леон. Так, і так, вже побував в ЕСІЛі, взяв цю сіту, коротше, мені обновили дані. І тепер треба попросити сіту в якусь іншу організацію, СЕПЕ називається. От. І вже там спитати за допомогу по безробіттю. Так, ну що, друзі, все. Значить, е- зареєструвався я в цьому Емплео, це я вже казав, мабуть. І вже взяв сіту на допомогу на двадцять п'яте число, через сьогодні дев'ятнадцяте, через шість днів, через тиждень. <clears throat> Ну і далі буду інформувати. І також за цей час я буду, звісно, не просто сидіти, а підпрацьовувати, підробляти. <laughs> А крім цього, ще буду, е, зараз скачаю ще InfoJobs, відредагую свій курикулум і вже буду починати шукати якусь роботу.
It's alright. It's alright. It's alright.
дев'ятнадцятого числа був вже тисячний день широкомасштабного на- нападу Росії на Україну. Хоча насправді це вже десятиріччя триває. десять років війни, десять років спротиву російській агресії. І я закликаю усіх і кожного допомагати Збройним силам України, незважаючи ні, ні на що. Іду таки іду, а тут якби ну, таке невеличке будівництво, там тунель для машин. І, і також це тут дитяча, дитячий майданчик, де вони тут далі його продовжують дороблювати. Там будуть такі сходи, е- і, мабуть, така буде дорожка тут, а не знаю. Отже, <laughs> я просто за що? Іду, іду, іду такі. Е, треба, мабуть, спитати в них про роботу. Мабуть, ви вже помітили, що трошки так змінилася картинка. Що сталося? Ні, я не купив новий телефон. Це я взяв просто спробувати у дітей телефон, бо я вже не пам'ятаю чому, але в них телефон краще, ніж в мене і Ваньки. Такі вже віночки повішали, продовжують вішати. В общем, прикрашають місто на Різдво вже так, знаєте, конкретно. Хе. Я думаю, що ввечері пройдусь ще по площі і покажу вам площу. Вон там площа. О, вже кілька, там багато будиночків наробили.